Деякі актори настільки віддані своїм ролям, що готові на все. Худнути до небезпечної межі, різко набирати вагу, голити голову або проводити по 4 години в гримерному кріслі для того, щоб максимально детально втілити свого персонажа в життя. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі «Серіали та кіно», і сьогодні нас 15 шокуючих перевтілень акторів. Одразу скажу, що таких перевтілень набагато більше, ніж 15, тому попрошу вас написати в коментарях, яка трансформація актора найбільше вам запам'яталася. Ну і заразом тисніть вподобайку, щоб більше людей змогли побачити це відео. А тепер погнали! Дональд Гловер, Атланта. Перевтілення Дональда Гловера в Теді Перкінса було справді неочікуваним та дуже швидко стало культовим. Одноіменний епізод серіалу «Атланта», що вийшов 5 квітня 2018 року, шокував шанувальників, адже Гловер використав протези та білий грим, щоб зіграти Теді Перкінса. Дерік Гейвуд, актор, який зіграв брата Теді в цьому епізоді, сказав, що спочатку навіть не впізнав Гловера під час зйомок. «Спочатку я й гадки не мав, що Теді Перкінса насправді грає Дональд Гловер», розповів Гейвуд в інтерв'ю, зазначивши, що Гловер залишався в образі зі своїм гримом і високим голосом протягом усього часу зйомок. Режисер покликав Теді на знімальний майданчик і сказав: «Давай подивимось, що Теді думає». А я такий: «Гаразд, а хто цей Теді і чому його думка така важлива?» розповів Гейвуд. А я вам нагадаю, що Дональд Гловер є не тільки головним актором серіалу, але й виступав сценаристом, режисером та керівником проєкту, тож його думка справді важлива. Навіть постійний актор серіалу «Атланта» Лейкіт Стенфілд не знав, що грає проти Гловера. Режисер Хіро Мураї сказав, що дивитися в обличчя Гловера, коли він грав цю роль, було як дивитися в обличчя ляльки, і назвав цей досвід моторошним і тривожним. Він згадував загальне відчуття неспокою на знімальному майданчику, тому що актори і знімальна група не знали, як поводитися поруч з Гловером. Під час створення епізоду Мураї та оператор Крістіан Шпренгер перебували під впливом творчості Стенлі Кубрика, зокрема «Сяйва». Гру Дональда Гловера високо оцінили критики, а журнал «Тайм» поставив цей епізод на перше місце в списку 10 найкращих телевізійних епізодів 2018 року. Бредлі Купер «Маестро». У фільмі «Маестро» Бредлі Купер грає легендарного композитора Леонарда Бернстайна на двох різних етапах його життя. У молодості Купер носить лише носовий протез. Але для ролі Бернстайна в останні роки його життя його загримували в більш літню людину, і за цим гримом справді важко впізнати актора. Однак використання Купером великого протезного носа для зображення єврейського композитора дехто критикував як приклад стереотипного єврейського обличчя. Англійська єврейська акторка Трейсі Енн Оберман написала, що якщо Купер не може зіграти роль лише завдяки своїй грі, то не беріть його на роль. Візьміть краще актора єврея». Вона вважала, що оскільки Купер зобразив Джозефа Меріка, британця 19 століття, який мав серйозні деформації обличчя без протезів, то він повинен бути в змозі зіграти єврея без додаткового носа. Однак діти Бернстайна стали на захист Купера та дозволили використання протезного макіяжу для зображення персонажа, заявивши, що вони працювали з Купером протягом усього знімального процесу і що їхній батько був би не проти. У вересні 2023 року Казу Хіро, який створив протез, сказав, що був здивований критикою, але шкодує, якщо він зачепив почуття деяких людей. Він додав, що нашим єдиним наміром було зобразити Бернстайна якомога достовірніше. Журнал The New Yorker високо оцінив грим до фільму і назвав Казу Хіро одним із 3-4 найкращих гримерів останніх 50 років. За свою роботу він був номінований на Оскар за найкращий грим та зачіски. Також критики високо оцінили гру Бредлі Купера, за що він отримав номінацію на Оскар за найкращого актора. Загалом фільм отримав 7 номінацій на Оскар та увійшов до десятки найкращих фільмів 2023 року за версією Національної ради кінооглядачів та Американського інституту кіномистецтва. Аль Пачіно, Дік Трейсі. Екранізація коміксів Діка Трейсі Воррена Біті недарма отримала Оскар за найкращий грим. Більшість акторів так чи інакше змінилися завдяки макіяжу, зачіскам або протезам. Однак найбільш вражаючим був Аль Пачіно в ролі кримінального авторитета Альфонсо Каприза. Перевтілення було справою рук дизайнерів протезного макіяжу Джона Каліона-молодшого та Дага Дрекслера і займало 3,5 години на знімальному майданчику кожного дня. У той час, як всі інші персонажі фільму дотримувались оригінального дизайну Честера Гулда з коміксів 30-х років, Аль Пачіно дозволили імпровізувати у дизайні персонажа, і він вирішив не виглядати таким же товстим, як в оригіналі. Роль Аль Пачіно була задумана як епізодична, однак його комедійні навички настільки підкорили світ, що за свою гру він був номінований на Оскар за найкращого актора другого плану. Після цього в одному з інтерв'ю актор сказав: «Це було полегшенням зіграти епізодичну роль і відчути себе вільним». А перед тим, як ми продовжимо, прошу підтримати збір на розширення 425-го батальйону Сил безпілотних систем. Сума збору 6 мільйонів гривень. Ці гроші підуть на різну техніку та обладнання, необхідну для ефективної роботи пілотів. Тому прошу кожного, хто дивиться це відео, взяти ваш телефон, відсканувати цей QR-код та закинути хоча б 30 гривень. Або більше, якщо хочете взяти участь в розіграші цікавих подарунків. Всі деталі про збір залишу в закріпленому коментарі. Тож обов'язково долучайтесь.
Колін Фаррелл, Бетмен та Пінгвін. Одне з найсвіжіших перевтілень у цій підбірці, безперечно, належить Коліну Фарреллу, що зіграв роль Пінгвіна в одноіменному серіалі та фільмі про Бетмена Мета Рівза. Для такої трансформації актор працював з художником Майком Маріно над протезуванням, щоб повністю змінити свою зовнішність. Серед попередніх робіт Маріно з гриму слід відзначити такі фільми, як «Ірландець», «Чорний лебідь», «Мертві не помирають» та «Я легенда», а також серіали «Підпільна імперія», «Я знаю, що це правда» та «Справжній детектив». На відміну від деяких акторів у цій підбірці, що експериментують зі своїм тілом, радикально худнучи чи набираючи вагу, Фаррелл вирішив носити костюм товстуна, а не набирати вагу самостійно, оскільки вже мав проблеми зі здоров'ям, коли набирав вагу для серіалу «Північні води». Після накладання гриму та одягання костюму Фаррелл ставав настільки невпізнаваним, що актори Джефрі Райт та Руперт Пенрі Джонс, проходячи повз нього, не впізнали свого колегу по знімальному майданчику. В свою чергу режисер Мет Рівз довго вагався, чи робити Фаррелла настільки невпізнаваним, оскільки хотів, щоб дизайн пінгвіна відображав реалістичний тон. Однак, побачивши тест гриму, погодився на такий образ. Загалом нанесення протезів займало від 2 до 4 годин. А для того, щоб протестувати костюм, Фаррелл відправився у кав'ярню у Бербанку, щоб перевірити, чи зможе хтось його впізнати. За його словами, на нього кинули пару поглядів, однак ніхто не впізнав актора. Колін Фаррелл був в захваті від свого образу і про роботу гримера відгукувався так. Майк Маріно – геній. Він абсолютний і справжній геній. Цим словом часто кидаються, але він геній малювання, ліплення та формування. І саме він створив цей образ пінгвіна. Коли я побачив, що зробив Майк, весь персонаж набув для мене сенсу. Критики високо оцінили гру Фаррелла та його перевтілення, через що він отримав «Золотий глобус» за найкращого актора в міні-серіалі. Та ще неодмінно повернеться до своєї ролі у продовженні Бетмена. Тільда Свінтон, Суспірія. Тільда Свінтон грає трьох персонажів у переосмисленні Суспірії Луки Гуаданьїно, ремейку одноіменного фільму Даріо Ардженто 1977 року. Однак в цьому фільмі акторка схожа на себе лише в одному образі. Роль доктора Йозефа Клемперера перетворює Тільду Свінтон на літнього чоловіка, в той час як мати Хелена Маркос на столітню відьму з гниючою шкірою. Перевтілення акторки у 82-річного чоловіка відбулося за допомогою оскароносного гримера Марка Кульє. Кульє розповів The New York Times, що потовщив шию Свінтон за допомогою протезів і зробив щелепу важчою і мужнішою, щоб перетворити актрису на чоловіка. Щодня Свінтон проводила по 4 години в гримерному кріслі, щоб створити цей образ та повністю перетворитися в свого персонажа. Для повної деталізації акторка особисто попросила Кульє зробити їй чоловічий статевий орган. Вона попросила нас зробити І яйця, розповідає Кульє. У неї був такий гарний, важкий набір геніталій, що вона могла відчувати, як він бовтається між її ногами. І їй вдавалося витягти його на знімальному майданчику декілька разів. Однак найцікавіше навіть не перевтілення, а таємниця, яку розробники тримали до самого кінця. Адже під час рекламної кампанії та місяця після прем'єри фільму автори стверджували, що роль доктора Йозефа Клемперера виконав актор на ім'я Луц Еберсдорф, який був справжнім психоаналітиком. Вони навіть створили для нього фейкову сторінку на IMDb, а на прес-конференції зачитували листи начебто від актора, який волів зберегти свою приватність. Однак після прем'єрного показу всі були впевнені, що Йозефа Клемперера грає Тільда Свінтон. І приблизно через місяць після прем'єри Тільда Свінтон заявила, що Йозефа Клемперера грає Луц Еберсдорф, а Луца Еберсдорфа грає вона. Тільда Свінтон, Готель Гранд Будапешт. Однак Суспірія була не першою роботою Тільди Свінтон з візажистом Марком Кульє. Вони разом працювали над фільмом «Готель Гранд Будапешт», щоб перетворити акторку на 84-літню жінку. Щоб зістарити Свінтон, візажист Марк Кульє наклав на її обличчя м'які силіконові гумові протези, інкапсульовані в пластикову форму, що розсмоктується. Кульє каже, що це був досить традиційний процес прилипання гуми до живого зліпка обличчя Свінтон, але з використанням нових матеріалів і технік. З точки зору старіння, каже Кульє, кожного разу ви вчитеся на тому, що робили минулого разу, і робите вдосконалення. Робота над цим фільмом, на відміну від «Суспірії», принесла Кульє та його колезі Френсіс Хеннон премію «Оскар» за найкращий грим та зачіски. А фільм «Готель Гранд Будапешт» вважається головним твором Веса Андерсона та оцінюється як один з найвидатніших фільмів 21-го століття. Гері Олдмен «Темні часи». Легендарний гример Казухіро Цуджі повернувся з пенсії, щоб перетворити Гері Олдмена на Вінстона Черчилля для історичної драми Джо Райта «Темні часи». В одному з інтерв'ю Цуджі розповідав, що витратив 6 місяців на тестування різних технік гриму, щоб створити реалістичний образ Олдмена в ролі Черчилля. Макіяж за образом і подобою майже неможливо виконати, тому що всі люди виглядають по-різному, казав Цуджі. Якщо у двох людей близькі пропорції, це простіше. Але ці двоє абсолютно різні, тож мені довелося знайти найкращий баланс, щоб він виглядав як Черчилль, але не виглядав так, ніби на ньому маска. Загалом під час зйомок Гері Олдмен провів понад 200 годин у процесі накладання гриму і, вдало використавши свій новий образ, зміг повністю розкритися в ролі Черчилля, що принесло йому Оскар за найкращу чоловічу роль.
В свою чергу Казухіро Цуджі отримав Оскар за найкращий грим та зачіски. Цікаво, що у лютому 2018 року Олдмен заявив, що ведуться розмови про створення продовження темних часів, яке може включати Франкліна Рузвельта та розповідати про події Ялтинської конференції 1945 року, на якій обговорювались питання післявоєнної реорганізації Німеччини та Європи. Шарліз Терон «Монстр». Щоб зіграти серійну вбивцю Ейлін Ворнос у фільмі Петті Дженкінс «Монстр», Шарліз Терон погладшала на 14 кілограмів, надягла коричневі контактні лінзи, поголила брови та носила зубні протези для неправильного прикусу. Однак, на думку самої акторки, емоційний бік її гри набагато важливіший за фізичні зміни. За словами режисерки Петті Дженкінс, таку роль було дуже складно зіграти. Ейлін – дуже специфічний персонаж. Мені потрібен був хтось достатньо хоробрий і сильний, щоб зробити все необхідне, щоб зіграти її. Зовнішність – це все другорядне. Кінокритик Роджер Еберт назвав «Монстра» найкращим фільмом року, дав йому 4 зірки з 4 і зазначив, що роль Терон – одна з найкращих в історії кіно. Надалі цитата. Зверніть увагу на те, як Шарліз Терон контролює свої очі у фільмі. Немає жодного проблиску неуважності, оскільки вона терміново передає те, що відчуває і думає. Мова тіла Ейлін лякає і зачаровує. Загалом це перевтілення стало найвідомішим для акторки, яке було високо оцінене критиками, за яке вона отримала безліч нагород, включаючи Оскар та Золотий глобус за найкращу жіночу роль. До речі, з тих пір Шарліз Терон говорила, що більше не буде набирати чи скидати вагу заради ролі. Брендан Фрейзер «Кит». Для того, щоб перевтілитись у роль Чарлі, хворобливого, огрядного та замкнутого вчителя англійської мови у фільмі «Кит» Даррена Аронофскі, Брендон Фрейзер витрачав 4 години на день, щоб одягнути протези, які важили до 136 кілограм. У ході роботи він також консультувався з коаліцією боротьби з ожирінням і працював з інструктором танців протягом кількох місяців перед початком зйомок, щоб визначити, як його персонаж рухатиметься із зайвою вагою. Фільм був високо оцінений критиками та отримав дві статуетки «Оскар» за найкращого актора для Брендона Фрейзера та відзнаку за найкращий грим та зачіску. Однак, попри нагороди, зображення Фрейзера у фільмі також викликало хвилю критики. Згідно статті у Time, деякі критики фільму вважають, що він увічнює набридливі тропи про товстих людей як страждаючих та хронічно депресивних. А журналістка журналу Rolling Stone A.J. Dixon казала, що фільм критикували за використання протезного костюму замість кастингу гладкого актора. Однак режисер Даррен Аронофскі захистив фільм, заявивши, що критика не має сенсу. Крім того, Аронофскі сказав, що актори використовували грим із самого початку акторської майстерності.
Це один з їхніх інструментів. І ніколи раніше ми не робили так багато, щоб відобразити реалістичність гриму. Меттью МакКонагі, «Далласький клуб покупців». Меттью МакКонагі схуд майже на 22 кілограми заради фільму «Далласький клуб покупців», де він грає електрика Рона Вунфруда, в минулому ковбоя на родео, який дізнається, що смертельно хворий і жити йому залишилось лише місяць. МакКонагі сказав, що обрав цю роль, бо вважав її не просто звичайною історією, а історією дикої людини. Також МакКонагі розповів BBC, що він жував багато льоду, щоб замінити природні харчові звички та щоб знизити свою вагу, додавши: «Я робив це настільки здоровим способом, наскільки вважав за можливе. Я зустрівся з дієтологом, я дав собі 4 місяці, щоб схуднути, я дотримувався запрограмованого харчування, втрачав майже 1,6 кг на тиждень як годинник і досяг бажаної ваги, яка виявилась на 22 кг легшою». За його словами, несподіванкою було те, як енергія, яку він втрачав в нижній частині тіла, перейшла до верхньої частини. Я став клінічно свідомим, майже гіперактивним. Мені потрібно було спати на 3 години менше вночі, у мене була дивовижна кількість енергії від голови до ніг, я не знав, що це станеться. Перевтілення МакКонагі справді вражає, адже долучивши свою акторську майстерність, МакКонагі довів, що він може набагато більше, ніж грати у ромкомах вродливих хлопців. Критики високо оцінили гру МакКонагі, за що на 86-й церемонії нагородження «Оскар» він отримав нагороду за найкращого актора. Окрім нього, за своє перевтілення в цьому фільмі «Оскар» отримав Джаред Лето, який любить експериментувати з зовнішністю та образами, однак через своє бажання пошвидше повернутися з концертами на болота не отримує в цьому відео багато уваги. І якщо ми зачепили тему радикального схуднення, давайте пригадаємо також і ці фільми. Майкл Фасбендер «Голод». У дебютному фільмі Стіва Маквіна «Голод» Майкл Фасбендер грає Бобі Сенса, члена тимчасової ірландської республіканської армії, який очолив голодування у 1981 році, будучи ув'язненим британським урядом. Готуючись до ролі, Майкл Фасбендер протягом 10 тижнів дотримувався спеціальної дієти, яка складалася з менше ніж 900 калорій на день. Після зустрічі з дієтологом він зупинився на дієті з ягід, горіхів та сардин, що дозволило йому скинути понад 18 кілограмів. В одному з інтерв'ю Фасбендер сказав, що стрибав, займався йогою і проходив майже 7,5 кілометрів на день, щоб схуднути. Однак він також додав, що йому було важко спати і він перестав зустрічатися з друзями. За його словами, цей досвід змусив його почуватися більш вдячним і сильнішим. Фільм «Голод» отримав багато похвали від критиків як за роботу Фасбендера, так і режисера Стіва Маквіна, що створив різкий, холодний та приголомшливий фільм, який нелегко дивитися, однак є справді самобутнім витвором мистецтва.
Крістіан Бейл – машиніст. Крістіан Бейл відомий своїм бажанням змінювати тіло під різні фільми, то набираючи, то скидаючи вагу. І фільм «Машиніст» Бреда Андерсона, в якому він грає персонажа Тревора, що вже рік не спить, не став виключенням. Заради фільму Бейл схуд на 28 кілограм за 4 місяці перед зйомками. У біографії Бейла автора Гаррісона Ченга сказано, що для підготовки до ролі актор споживав лише воду, яблуко, одну чашку кави на день та зрідка віскі, що складало приблизно 55-250 калорій. Окрім цього, актор також розповів, що викурював одну сигарету за іншою. Згідно з коментарем на DVD, Крістіан Бейл скинув 28 кілограмів, зменшивши свою вагу до 54 кілограмів. Але попри це, Бейл хотів продовжувати зменшувати вагу до 45 кілограмів. Але режисер не дозволив цього робити через можливі проблеми зі здоров'ям. Насправді, цільова вага, до якої схуд Бейл з ростом 183 см, була призначена для набагато нижчого актора. Але Бейл наполягав на тому, щоб перевірити, чи зможе він це зробити. Зображення Бейла в цьому фільмі справді навіюють жах, адже його надмірна худорлявість наче сигналізує, що з персонажем все дуже погано. До речі, цікаво, що наприкінці зйомок для того, щоб отримати роль Бетмена у фільмі Крістофера Нолана, Крістіану Бейлу залишалося лише 6 тижнів, щоб відновити достатню масу, щоб бути готовим до кінопроб. І, як виявилось, цього часу йому було цілком достатньо. Різкому збільшенню ваги він завдячує важкій атлетиці та переїданню піци та морозива. Надалі від фільму до фільму Бейл змінював свою вагу під кожну роль. Так, на зйомках фільму «Бетмен. Початок» його вага становила 86 кілограмів. Для фільму «Рятівний світанок» він скинув 25 кілограмів, після чого для фільму «Престиж» знову набрав 20. Він повернув свою вагу до 86 кілограмів для продовження «Бетмена», а потім знов скинув 7 кілограмів для фільму «Термінатор. Спасіння прийде». Потім ще 15 для ролі у фільмі «Боєць», яка принесла йому Оскар за найкращу чоловічу роль другого плану. Потім Бейл знову набрав 21 кілограм для третьої частини «Бетмена», ще 18 кілограмів для «Американської афери», знову скинув 18 для фільму «Вихід. Боги та царі», повернувшись до своєї звичної бетменської ваги 86 кілограмів. Після цього трохи скинув до 83 кілограмів для фільму «Вороги», а далі взявся готуватися до ролі, на якій пропоную затриматися трохи довше, адже на відміну від змін ваги, тут було ще дещо.
Крістіан Бейл «Влада». Як ви зрозуміли, набрати вагу чи скинути для Крістіана Бейла не проблема. Однак для того, щоб зіграти колишнього віце-президента Діка Чейні, Бейл не тільки набрав 18 кілограмів, а також витрачав від 4 до 8 годин на грим кожного дня зйомок. За повідомленням USA Today, Бейл поголив голову і вибілив брови, щоб створити кращу основу для перук і протезів, включаючи приблизно 5 сантиметрів гуми навколо шиї. Було корисно мати бичачу шию, пояснив Бейл, додаючи: ви повинні віддаватися повністю для кожної ролі, яку виконуєте. І хоча режисер Адам Маккей шукав на екрані виключно атмосферу Чейні, Бейл повністю присвятив себе фізичному перевтіленню в політика і кардинально змінив свій раціон харчування. Я схильний до досить звичної дієти – яйця і рис. Ось і все, розповів Бейл в інтерв'ю. Але в підсумку вийшло щось на кшталт 15 яєць на миску риса. Це була насолода бути ситим безперервно. Але через деякий час це стає досить нудотним. Розумієте, спина затікає і все таке інше. Але це все допомогло зіграти роль. Загалом фільм «Влада» отримав 8 номінацій на «Оскар», перемігши у категорії «Найкращий грим та зачіски». Однак того року «Оскар» за найкращого актора не підкорився Бейлу, на відміну від «Золотого глобуса» в цій категорії. Однак, попри схвалення критиків, донька Діка Чейні та член Конгресу Ліз Чейні розкритикувала Крістіана Бейла за його образ її батька у фільмі, зауваживши під час інтерв'ю, що Бейл нарешті отримав шанс зіграти справжнього супергероя, і він явно все зіпсував. І, до речі, після цієї ролі Бейл знову скинув 33 кілограми для ролі у фільмі «Форд проти Феррарі». Здається, його просто не зупинити. Том Круз «Грім у тропіках». Мабуть, ви звикли бачити Тома Круза в блокбастерах, де він вистрибує з літака чи піднімається на найвищу будівлю у світі. Однак його найвидатніше перевтілення відбулося у фільмі «Грім у тропіках», де він здивував усіх своєю появою у ролі керівника студії Леса Гросмана. Для виконання цієї ролі акторові не довелося надягати протези, але він сказав режисерові Бену Стілеру, що перевтілення – єдиний спосіб зіграти Леса Гросмана, який він знає. Надалі цитата. «Я сказав Бену, що хочу товсті руки і хочу танцювати. А він подивився на мене і запитав: що? І я сказав: Бен, мені потрібні товсті руки, і я хочу танцювати. А Бен такий: ти впевнений, чому б тобі просто не бути схожим на себе? І я сказав йому, що просто не знаю, як ще можна зіграти цього персонажа.
Після перевтілення Бен Стіллер мав намір тримати роль Круза в таємниці до виходу фільму. Однак у листопаді 2007 року зображення Тома Круза з лисою головою та в костюмі просочилися в мережу, що визвало справжнє обурення Круза, який звинувачував папараці за те, що вони зіпсували сюрприз для його шанувальників по всьому світу. До речі, цей персонаж настільки вразив аудиторію, що навіть готувався окремий фільм про Леса Гросмана, в якому мали досліджувати його проблеми з гнівом. Однак, попри написаний сценарій, справи до виробництва фільму так і не дійшли. Однак найбільше вас, мабуть, здивував в цьому фільмі не Том Круз, а Роберт Дауні-молодший, який перевтілився у персонажа Кірка Лазаруса, автором котрого був Ітан Коен, який цим образом намагався висміяти величезні зусилля акторів-методистів, які йдуть на все заради того, щоб зіграти роль. Бен Стіллер звернувся до Роберта Дауні-молодшого з приводу ролі під час відпустки на Гаваях. В одному з інтерв'ю Дауні сказав, що його першою реакцією було: «Це найдурніша ідея, яку я коли-небудь чув». А Стіллер відповів: «Так, я знаю, хіба це не чудово?» Іншому інтерв'ю Дауні розповів, що погодився на роль, не маючи жодного уявлення, з чого і як почати створювати образ Лазаруса. Врешті-решт, зупинившись на джайвовому мовному шаблоні і грубому басовитому голосі. Практика Дауні залишатися в образі між дублями і навіть поза знімальним майданчиком також була прописана в сценарій для його персонажа. Для нанесення гриму кожного дня зйомок гримери витрачали від 1,5 до 2 годин. За словами Роберта Дауні, один візажист починав з одного боку обличчя, а другий з іншого, а потім вони зустрічалися посередині. Попри такий ризикований експеримент, Роберт Дауні отримав похвалу від критиків за свою гру та навіть отримав номінацію на «Оскар» за найкращого актора другого плану. А разом з Томом Крузом вони були номіновані на «Золотий глобус» за найкращого актора другого плану. Однак, звичайно, таке рішення Бена Стіллера оцінили не всі, і Роберта Дауні піддали критиці за його образ. У відповідь актор зазначив, що використання такого гриму в першу чергу було для того, щоб показати, наскільки це неправильно. Загалом за цей фільм Бену Стіллеру доводилося вибачатися дуже багато разів перед різними групами людей, які сприймали цей фільм як образу. Однак у 2023 році, майже через 15 років після виходу фільму, Бен Стіллер захистив фільм, заявивши, що він більше не вибачається і що він пишається фільмом і роботою, яку всі виконали над ним. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Як створювали культовий серіал «Доктор Хаус» та 15 касових рекордів малобюджетних фільмів. Тож клікайте на відео та зустрінемось через секунду.